Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я розповім про сьому хоєчку з моєї колекції, яка налічує 14 видів. Це Хойя СП Kalimantan із острова Калімантан. Вона підкорила колекціонерів своїм унікальним листям, які мають глибокий зелений колір. По поверхні листа проходять темно-зелені прожилки, які нагадують сітку, мармур, а для когось і кавун. Край листа рівний із загостреним кінчиком. Вражає краса природи в одному листку. Хойя СП Kalimantan. В листопаді 2022 року я отримала два листочки довжиною 9 см з малюсінькими корінцями. В травні 2023 року вона зробила мені сюрприз, сформувала квіточку. Це кулька з маленькими квітками, які мають жовто-червоні пелюстки, загорнуті назад, та білу зірку всередині кожної квіточки. Аромату вони не мають. Першого разу вона змогла розкрити тільки половину квіточок і скинула цвіт. Потім виростила третій лист, довгий і темніший, а потім четвертий лист. І знову заквітла в січні 2024 року, а потім ще в квітні. Далі виростила п'ятий лист, а шостий лист скинула молодим. В листопаді 2024 року знову сформувала квітку, а потім виростила вже шостий лист. Квіточки тримаються після розкриття 6-7 днів. В березні 2025 року сформувала квітку, але не розкрила всю і скинула. А потім сьомий молодий листочок скинула теж. Ось така примхлива дама, ця Хойя Kalimantan. Наскільки я зрозуміла, вона не любить, коли її чіпають, переставляють. А зараз вона ростить пагін, на якому відніється квітконос молодий. Не знаю, чи вона захоче сформувати квіточки і розкрити її, побачимо. А ось старий квітконос один і ось там другий, на яких вона робила квіточки не раз. Ось така примхлива, непередбачувана Хойя Kalimantan. Це мій досвід, а можливо, у когось інший.
Для чого я вам все так довго розповідаю, спитаєте ви? А для того, щоб зацікавити вас, щоб ви доторкнулись до насолоди вирощувати ці рослини, хоєчки. І будете із задоволенням <clears throat> досліджувати її зріст, цвітіння. Спробуйте, обирайте що для себе. Досліджуйте свої вподобання, познайомтеся з нею ближче. Це емоційне відновлення і піднесений стан при догляді за такою рослиною. Видів хої дуже багато. І точно ви знайдете для себе ту, яка підкорить саме ваше серце і впишеться в ваш інтер'єр. Спробуйте, ви будете задоволені. А наступного разу я розповім вам про восьму хоєчку з моєї колекції. Дякую за перегляд. До зустрічі! На все добре!